Росія обходить міжнародні санкції, нелегально отримуючи американські технології через хитромудрі схеми гонконгських фірм. New York Times викриває, як компанії з Гонконгу постачають мільярди доларів у вигляді чипів і датчиків для російської армії. Докладніше далі. У фінансовому районі Гонконгу за адресою Бонем Стренд 135 працюють щонайменше чотири компанії, які займаються незаконним продажем західних технологій для Росії. Компанії, розташовані за цією адресою, зокрема Olax Finance і Recon Holding, придбали мільйони чипів для російських військово-технологічних підприємств, які перебувають під санкціями США, пише New York Times. Їхній офіс виглядає занедбаним, з вицвілим номером 704 на дверях і оголошенням про продаж кондиціонера. Проте, за даними New York Times, ці компанії є ключовою ланкою у ланцюзі, що з'єднує американські лабораторії з китайськими заводами, російськими виробниками зброї і полями боїв в Україні. З початку війни в Україні до Росії потрапили чипи на суму близько 4 мільярдів доларів через понад 6 тисяч компаній, включно із тими, що розташовані на Бонем Стренд. Аналіз New York Times на основі даних російської митниці та корпоративних записів показав, що з середини 2021 року до Росії було відправлено близько 800 тисяч заборонених електронних товарів. Попри торговельні обмеження, Росія створила надійний паралельний ланцюг постачань, імпортуючи майже таку саму кількість критично важливих чипів за останні 3 місяці 2023 року, як і за той самий період у 2021 році. Під час свого візиту до Гонконгу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав місцеву владу вжити заходів, щоб зупинити контрабанду до Росії. Він наголосив на необхідності обмежувальних заходів для ослаблення військового потенціалу Росії і захисту репутації Гонконгу як високорозвиненої економіки, заснованої на верховенстві права. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.